Теми дня в етері ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітання всім, хто приєднався. Наші журналісти, як завжди, продовжують тримати руку на пульсі головних подій міста й краю. Тож настав час ними поділитися. Подробиці розповідаємо далі. У ніч на десяте лютого противник атакував вісімдесятьма трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття шістдесят одного ударного Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Кіровоградській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях. двадцять два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Вибухи в Сумах пролунали близько двадцять третьої нуль нуль дев'ятого лютого. У цей час ворожий безпілотник атакував спальний район. Удар прийшовся по автомобільній стоянці в житловому кварталі. Шість автомобілів ущент знищено вогнем, ще п'ятнадцять пошкоджено. Шість років тому прокремлівський телеканал NewsOne, відомий своїми тісними зв'язками з Віктором Медведчуком та поширенням кремлівської пропаганди, подав два позови проти Максима Бурбака та партії «Народний фронт». Це сталося після того, як «Народний фронт» публічно звинуватив NewsOne у роботі на Кремль та поширенні дезінформації. Зрештою, пропагандисти програли. Однак тодішня ситуація була спробою тиску на політичних опонентів з метою змусити їх замовкнути та припинити критику проросійської діяльності телеканалу. Цей інцидент став ще одним свідченням того, як прокремлівські сили в Україні намагалися придушити свободу слова та поширити свій вплив, згадує тодішні звинувачення пропагандистів народний депутат двох скликань Максим Бурбак.
І тепер ми бачимо всі, що Медведчука було заарештовано. Фракція «Народний фронт», яку я мав за честь очолювати з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий роки, завжди займала державницьку, проукраїнську позицію і завжди відстоювала інтереси нашої держави. І, зокрема, в боротьбі з кремлівськими рупорами. Коли на той час ви бачили, як е, всі екрани були, всі прискіпливо дивилися до NewsOne, до сто дванадцятого та інших каналів, які відверто відпрацьовували кремлівські теми. В жовтні вісімнадцятого було прийнято постанову, якою ми звернулися до Ради національної безпеки і оборони з тим, щоб вони розглянули антиукраїнську, е, прокремлівську політику цих е, так званих засобів масової інформації. Фактично це пропагандистські рупори наших ворогів.
І ввели санкції проти цих каналів. восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року ми прийняли, також я звернувся з трибуни Верховної Ради стосовно того, щоб держава врешті-решт припинила антиукраїнську діяльність кума Путіна Медведчука. Більше трьох років зайняло те, щоб Рада національної безпеки і оборони розглянула антиукраїнську діяльність цих каналів і врешті-решт прийняла санкції і закрила ці канали. І можу сказати, що за ці три роки тонни бруду було вилито, зокрема на цих каналах, проти мене особисто і нашої команди Народного фронту.
Зараз, після повномасштабного російського вторгнення в Україну, стає очевидним, наскільки важливими були такі кроки, як обвинувачення NewsOne у роботі на Кремль. На жаль, шість років тому такі дії не всіма в суспільстві сприймалися однозначно, а деякі навіть вважали їх перебільшенням. Проте сьогодні ми бачимо, що саме такі телеканали, як NewsOne, сприяли поширенню російської пропаганди та готували ґрунт для військової агресії. Історія з позовами проти Народного фронту є важливим уроком для нас щодо необхідності боротьби з проросійськими силами та захисту інформаційного простору України.
Переконаний, що хоча позиція була правильною, патріотичною, хоча ми розуміли, і я персонально усвідомлював, що вся ця пропагандистська машина була направлена проти мене особисто, проти наших команди Народного фронту, але ми стояли на своїх позиціях, і тепер ми бачимо всі, що Медведчука було заарештовано, канали припинили свою антиукраїнську діяльність, його було обмінено на багато наших військовополонених, і врешті-решт всі усвідомили, що він не політик. Кум Путіна Медведчук – це ворог української держави.
Віддав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина віддала останню шану ще одному відважному воїну. Із лейтенантом Олександром Кушнірюком, воїном військової частини А п'ятдесят нуль один, прощання відбулося в Берегометі Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Автоцивілка подорожчала. Від початку року водії сплачують за страхування авто приблизно вдвічі більше. Натомість їм обіцяють збільшення ліміту відшкодування у разі Д Т П, пряме врегулювання, скасування франшизи, а також інші нововведення. Тож детальніше про те, як наразі працює автоцивілка та як сприйняли нововведення чернівчани, розповідаємо далі.
Понад двадцять п'ять тисяч аварій, понад три тисячі загиблих та понад тридцять дві тисячі травмованих. Такою є невтішна статистика дорожньо-транспортних пригод в Україні за минулий рік. Аварія може статися у будь-який момент із різноманітних причин. Саме тому обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, більш відоме як автоцивілка, прописане у законодавстві та вимагає неухильного дотримання. Втім, з першого січня водії зіткнулися з цілою низкою нововведень, які мали на меті наблизити цей вид страхування до євростандартів. Зокрема, значно збільшився ліміт відповідальності зі ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Збільшились ліміти як по відшкодуванню майна до двохсот п'ятдесяти тисяч, так і по відшкодуванню збитків здоров'ю і життю. Це максимальний ліміт, це п'ять мільйонів. Це якщо там сталося там одна, дві, три, там десять людей, а на одну людину п'ятсот тисяч.
Наразі страховим компаніям дозволено вільне ціноутворення. Зокрема, значна їх кількість враховує історію збитків за останні вісім років. Також на вартість впливає вік застрахованої особи та інші чинники.
Автомобілі, наприклад, до п'яти років, якщо раніше було, враховувалася амортизація автомобіля, тобто якщо автомобіль, умовно, там, йому дванадцять років, збиток складав там десять тисяч, то на руки він отримував три тисячі. Зараз автомобілі до п'яти років такого поняття, як амортизація, немає. Автомобілі старше п'яти років страхова компанія може запропонувати умовно там якісь альтернативні запчастини.
Отож, у зв'язку зі збільшенням страхових лімітів збільшилася і вартість автоцивілки.
Якщо раніше середня вартість на автоцивілку по такому регіону, як Чернівці, вона вартувала десь півтори-дві тисячі гривень, в залежності від там об'єму двигуна автомобіля, а покриття було сто шістдесят тисяч. Ну, взагалі це є дуже збитковий вид страхування, тому в середньому ціна, з урахуванням того, що збільшився ліміт відшкодування, в середньому ціна збільшилась в два-два з половиною рази від тої середньої ціни, яка була. Тобто, якщо вона коштувала там півтори тисячі гривень, то зараз вона буде коштувати три з половиною-чотири тисячі гривень.
З першого січня також скасували франшизи, тобто суми, які винуватець страхової події доплачує самостійно під час урегулювання.
Вони були в різному розмірі тисячу гривень, там дві з половиною тисячі, три тисячі гривень. Якщо стався збиток на десять тисяч, то винуватець оплачував франшизу.
а все інше доплачувала страхова компанія. Зараз повністю нульова франшиза, тобто який би збиток не був в межах двохсот п'ятдесяти тисяч, відшкодовувати буде страхова компанія. Причому буде, якщо раніше це було у вигляді, це все відшкодовувала страхова компанія, в якій застрахований винуватець події, і це дуже важливо, то на сьогоднішній день буде відшкодовувати та страхова компанія, в якій застрахований потерпілий.
Окрім того, законодавством було розширено умови, згідно з якими можна складати європротокол без обов'язкового виклику поліції. Зокрема, якщо раніше у цьому випадку був встановлений ліміт на суму збитків, який не перевищував вісімдесят тисяч гривень, то наразі такий ліміт скасований.
В межах двохсот п'ятдесяти тисяч водії максимально собі домовляються на місці, якщо немає потерпілих, якщо водій там не в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, то не потрібно викликати поліцію, страхова компанія в цих межах відшкодовує все повністю.
Діє також пряме врегулювання страхових випадків, яке полягає у тому, що потерпілий може отримати виплату за заподіяну автівці шкоду саме від свого страховика, а не від страхової компанії винуватця Д Т П, як було раніше.
Потерпіла сторона дзвонить в свою страхову компанію. Це може бути у вигляді там чат-бота, інших якихось джерел. Заявляє про страховий випадок, страхова компанія його направляє на С Т О. Як правило, зараз, згідно чинного законодавства, нового закону, страхова компанія повинна запропонувати водію як мінімум три страхові, три С Т О, де він може відшкодовувати, ну, де може ремонтувати машину в межах ста п'ятдесяти кілометрів від місця події.
У випадку, якщо потерпілий водій відмовляється ремонтувати машину на запропонованих С Т О, страхова компанія виплачує суму на його банківський рахунок. При цьому знімається двадцять відсотків П Д В. У подальшому, за словами Юрія Чубенка, законодавством прописане підняття страхових лімітів.
Ліміти будуть з двадцять шостого року ще збільшуватись, зараз двісті п'ятдесят тисяч, з двадцять шостого року планують до п'ятисот тисяч і в подальшому поетапно ще навіть до, до мільйона гривень.
Нововведення стосуються і пільгових категорій населення.
То це інваліди першої, другої групи, це пенсіонери, учасники бойових дій. Раніше учасники бойових дій не платили, це було безкоштовно, зараз це буде п'ятдесят відсотків від вартості цих Єдине, що якщо об'єм двигуна автомобіля перевищує два з половиною літра, то таких пільг не буде. Або сто кіловат, якщо це електричний автомобіль.
Перспективи витрачати більше коштів на автоцивілку водії, з якими ми поспілкувалися, сприйняли по-різному.
Вдарить по кишені людей, більше ні по чому.
Я рахую, що в цьому нічого страшного якби немає. Якщо дійсно страховка буде працювати і в разі якоїсь дорожньо-транспортної пригоди повернуть кошти, то це досить непогано.
Я не, я ще не платив, в мене ще того року ще страховка. Я, ну, взагалі в державі самі бачите, що, що твориться.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Започаткувати власний бізнес стало простіше. Держава готова підтримати молодих підприємців грантами до ста п'ятдесяти тисяч гривень. На Буковині вже є перші успішні історії. У чому особливість програми та як отримати грант, дізнавалась наша знімальна група.
Українська молодь отримала нові можливості для старту власної справи. У межах державної програми «Грант на власну справу» молоді підприємці віком до двадцяти п'яти років можуть отримати до ста п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття бізнесу.
Обласна служба зайнятості адмініструє дві грантових програми. Це гранти для ветеранів, членів їх сімей і мікрогранти в рамках урядової програми «Власна справа». За минулий рік двісті вісімдесят три позитивних рішення наші земляки отримали саме по цим двом грантовим програмам. І серед них у нас є така новація в законодавстві. Буквально з осені минулого року ми можемо надавати гранти для молоді.
На відміну від інших грантових програм, молодим підприємцям не потрібно створювати додаткові робочі місця. Програма вже демонструє успішні результати.
Схема та, та сама, йому потрібна бізнес-ідея, скласти бізнес-план, подати його через Дію саме на таку суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень, без зобов'язання створити нові робочі місця. Така молода людина може отримати кошти на втілення своєї бізнес-ідеї. Буквально за декілька місяців минулого року, поки працювала ця норма, вже запрацювала ця норма, у нас є три позитивних рішення в Чернівецькій області саме для цих грантерів, наших молодих людей, які вирішили започаткувати власну справу. І в цьому році, от буквально за місяць, ми вже маємо два позитивних рішення.
Кошти можна використати на придбання обладнання, оренду приміщення, ремонтні роботи тощо. Для участі в програмі потрібно зайти на портал «Дія» в розділ «Грант на власну справу» і подати заявку онлайн разом з бізнес-планом.
Ми розглянемо, якщо буде позитивний скоринг банку, то ми розглянемо, наша комісія, Викладе свою думку, перевірить бізнес-план, ну і вже Державний центр зайнятості прийме остаточне рішення.
У разі ухвалення позитивного рішення щодо виділення фінансування, грантоотримувачам необхідно відкрити ФОП. До слова, молоді підприємці обирають доволі різні сфери діяльності, каже Любов Кожолянко.
У минулому році це одна з дівчина взяла у нас такий грант на створення підприємства з виготовлення напівфабрикатів. А один грантер взяв грант на створення, він, він хоче закупити апарати для продажу іграшок, такі вендінгові апарати. І ще один, ще одна дівчина взяла у нас мікрогрант, вона буде створювати підприємство з виготовлення одягу.
Що важливо, через три роки такі підприємці зможуть ще раз отримати грант від держави, вже за програмою «Власна справа» на загальних умовах.
Гранти для молоді, оці сто п'ятдесят тисяч, ну, по-перше, немає зобов'язання створити робочі місця. І, по-друге, це єдиний, така єдина категорія така наших грантерів, які можуть в майбутньому скористатися ще раз нашою допомогою, взяти ще один грант уже в сумі двісті п'ятдесят тисяч, до, до двохсот п'ятдесяти тисяч.
Тож головне – мати бізнес-ідею та чітке розуміння її реалізації, каже Любов Кожолянко. А з технічними аспектами вам можуть допомогти у центрі зайнятості.
На базі обласного центру зайнятості у нас є відділ, цілий відділ реалізації проєктів, який так само нон-стоп може надавати консультації. До нас дуже багато звертаються часто. Запрошую всіх, кому цікаво, продовжувати звертатися. Ми розкажемо, підкажемо, як правильно скласти бізнес-план, як правильно розписати податки, що входить, що може входити в, у витрат, відноситись до витрат, як в який спосіб повертається сума гранту, тому що грант не вважається, він вважається таким, що він повертається, повертається податками або з того ФОПа, якщо ми говоримо про молоду людину, або з тих податками за тих найманих працівників, які будуть взяті за умовами гранту на роботу такими ФОПами чи грантерами.
Для консультації та допомоги можна звернутися до офісів «Зроблено в Україні», до Чернівецького обласного центру зайнятості за адресою місто Чернівці, вулиця Університетська, тридцять один, або ж за номерами телефонів, які ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Дві дорожньо-транспортні пригоди протягом вихідних трапились на Буковині. Є потерпілі. Одна з них сталася восьмого лютого. На вулиці Головній в обласному центрі зіткнулися два автомобіля «Ауді». Внаслідок Д Т П троє людей тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого та тисяча дев'ятсот шістдесят третього років народження отримали травми різного ступеня тяжкості. З метою уникнення відповідальності за скоєне, тридцятишестирічний водій однієї з автівок втік з місця події.
Постраждалих госпіталізували для надання необхідної медичної допомоги. Поліція оперативно розшукала водія-втікача. Медичне освідування показало, що чоловік був на підпитку. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії. Ще одна автопригода трапилась учора, дев'ятого лютого, в Маршинцях. Водій легковика наїхав на велосипедистку. Правоохоронці з'ясували, що сімдесятитрирічний місцевий житель, керуючи автомобілем Audi а шість в стані алкогольного сп'яніння, допустив наїзд на п'ятдесятип'ятирічну жінку, яка рухалася на велосипеді. Унаслідок аварії буковинка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. Детективи Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області викрили схему незаконного ввезення автомобілів нібито для потреб Збройних сил України. Слідство встановило, що фігуранти справи підробляли листи прохання від імені благодійних організацій, в яких вказували потребу у транспортних засобах для зе ес у. Таким чином, зловмисники уникали сплати мита та податків при імпорті автівок. Транспорт реалізовували за готівку. Під час санкціонованих обшуків детективи теруправління вилучили п'ять транспортних засобів, оформлених на благодійні організації, документи, чорнові записи, комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Це були основні новини, які підготували наші журналісти. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам хорошого робочого тижня. Зустрінемось на ТВА вже завтра о цій же порі.